Вітаю вас, шановні друзі. Сьогодні я презентую наш перший продукт – це A I-система документообігу або A I-структурована система е, база знань компанії. Е, Як е, просто і коротко пояснити основну концепцію? Уявіть собі, що будь-який документ, який генерується вашою компанією в процесі операційної діяльності, наприклад, рахунок, фактура або а, видаткова накладна, договір, будь-який звіт а, або резюме будь-якого зібрання а, корпоративного, а, цей документ потрапляє в е, нашу систему. Система е, розуміє його, читає і складає у відповідну папочку, яка е, відповідає відповідному бізнес-процесу. Або продажі, або закупки, або маркетинг, менеджмент, що завгодно. Таким чином, е, кожен документ, який е, в- генерується, потрапляє завжди в правильне місце з повним розумінням системою, що це за документ, для чого він, і е, всі дані, всі знання, які знаходяться в цьому документі, стають одночасно базою знань компанії. Ну, наприклад, е, дуже простий приклад. Е, Вам е, треба фіксувати корпоративні витрати на пальне. Так, ви виходите з заправки, заправили корпоративний автомобіль, а, вам дали чек, ви хо- хотіли б, щоб о, цей чек додати до витрат на компанію. Так, ви їздили у корпоративних справах. Ви робите фото цього чека, відправляєте в систему, і цей чек одразу з'являється в папочці фірма така-то, видатки, чеки а, в форматі P D F. Завжди можна повернутися до цього документу і м, його знайти і зробити. В цій системі існує семантичний пошук, дуже глибокий, е, дуже крутий. Існує система сортування е, цих документів. Завжди можна швидко і якісно знайти будь-який документ. Е, Цей функціонал вже сьогодні ви можете перевірити і подивитися, протестувати. Е, І нам дуже важлива ваша думка, чи потрібний він вам, вашим колегам, і загалом о, нам цікаво, чи існує загальна потреба на такий корпоративний продукт. Е, Цей продукт наш сьогодні це M V P, це базовий продукт для того, щоб отримати зворотній зв'язок від клієнтів і зрозуміти, в якому далі напрямку рухатися, як відкоригувати бізнес-модель.
Наступним етапом ми плануємо робити маршрутизацію даних. Е, Це тоді, коли ми вже зрозуміємо, що куди відправляти і що потрібно людям. Що таке маршрутизація? Це, наприклад, ви пишете в системі, що е, такий-то документ відправляти, наприклад, е, всі документи із папки «Товарні накладні» відправляти в бухгалтерію кожного місяця тридцятого числа. І всі документи, які знаходяться в цій папці, автоматично будуть відправлятися в, не знаю, якусь аутсорсингову бухгалтерію, так, або в податкову, наприклад. А, Те саме можна робити з отриманням документів, можна автоматично отримувати і перенаправляти. А для того, щоб розробити цей функціонал більш детально, нам потрібна, потрібний зворотній зв'язок від вас. А, І наступний е, M V P, M V P три цього продукту — це так званий RAG-чат, там, де ви можете е, просто в чаті людською мовою, текстом задавати питання. Наприклад, знайди мені останні договори по такому-то контрагенту, або який об'єм продажів е, ми мали по такій-то фірмі в такій-то країні, і яким чином е, це впливає, наприклад, на нашу стратегію, так, подальшого, подальшої роботи в, в цій країні. Для цього нам теж потрібні, е, потрібен ваш фідбек, ваші відгуки, ну і, власне, глибока розмова з вами стосовно ваших бізнес-процесів. Запрошую всіх до тестування цього продукту, до аналізу його, до критики можливої і до нашої плідної співпраці. Дякую за увагу і гарного дня!